Вітаю! Математика 6 клас, і сьогодні у нас тема віднімання раціональних чисел. Ну, давайте згадаємо, що таке раціональні числа. Да? Тому що більшість невиконаних вправ з математики це ті завдання, зміст яких ви просто не зрозуміли. Що треба зробити? І от якщо ти не знаєш, що таке раціональні числа, можна сідати і плакати. Насправді все дуже просто. Раціональні числа у нас поділяються на цілі числа, да, які не мають там залишку, наприклад, 3, 128, мінус 6, да, це у нас цілі числа, і дробові. Дробові, в свою чергу, у нас поділяються на десяткові дроби, наприклад, 2,2, і звичайні дроби, наприклад, 2, хотіла швидко красиво написати, 2 десятих, да? І вони у нас можуть бути як додатніми, так і від'ємними. Цілі числа у нас поділяються на 0. Натуральні числа – це ті, за допомогою яких ми рахуємо 1, 3, 5, 128. І цілі від'ємні числа. Цілі від'ємні числа. Тобто мінус 2, мінус 138. Тобто, як бачимо, раціональні числа – це майже будь-які числа. Просто одним словом замінили усі ці категорії. Щоб не говорити віднімання і додатних, і від'ємних, і дробових, і цілих, і натуральних, і нуля чисел. Для всіх цих чисел придумали от таке поняття – раціональні числа. Далі поїхали. <clears throat> Перед цим у нас була тема додавання раціональних чисел. І в цій темі ми вивчили два правила, а також такий маленький лайфхак, як розкривати дужки. Давайте з вами згадаємо. У нас була ситуація, ми навчилися рахувати за координатною прямою. Давайте швиденько згадаємо. Да? Ось у нас нулик, і якщо у нас, наприклад, тут мінус 2, тут у нас просто 2, тут у нас 1, тут у нас мінус 1, ну і так поїхали далі. Да? І от у нас приклад мінус 2, додати 1. Додати означає, що ми йдемо вправо від координати мінус 2 на один крок. Ми потрапляємо в координату мінус 1. Або, наприклад, мінус 3 додати 5. Ми стаємо на координату мінус 3 і в праву сторону, да, крокуємо 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Ой. І потрапляємо в координату 2. Так само і, наприклад, 2 мінус 4. Стаємо на координату 2 і вже в ліву сторону крокуємо 4 рази. 1, 2, 3, 4. Потрапляємо в координату мінус 2. Тобто все це ми знаємо, все це ми вміємо рахувати за допомогою координатної прямої, і це, в принципі, така важлива навичка. Якщо не будете пам'ятати правила, принаймні за координатною прямою зможете зорієнтуватися, результат буде з плюсом чи з мінусом. Це важливо, тому що правила, повірте, не завжди ви будете пам'ятати. Також в темі додавання ми з вами Такий лайфхак, навчилися такому лайфхаку, як розкриваємо дужки, позбавляємося від зайвих знаків і дужок. Навіщо вони нам потрібні? Якщо перед дужками стоїть плюс, ми можемо цей плюс і дужки прибрати, а в дужечках нічого не міняти. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, ми можемо цей мінус і дужки прибрати, але всі знаки в дужках ми міняємо на протилежні. Так, це ми пам'ятаємо. <clears throat> І ще давайте я вам нагадаю два правила з додавання. Да? Перше правило, наприклад, мінус 3 додати 2. Тобто ми додаємо два числа з різними знаками. Це у нас плюсик, це у нас знак дії, а у двієчки свій є знак плюс, да? Це додатнє число. Ми просто його не ставимо додатково. Тобто ми додаємо два числа з різними знаками. У нас є число мінус 3, і у нас є число 2. Да? Це від'ємне, це додатне. І ми їх додаємо. Да, щоб додати два числа з різними знаками, треба знайти їх модулі. Далі від більшого відняти менше і поставити знак числа з більшим модулем. Тобто у нас буде мінус, да, тому що у трієчки у нас мінус, мінус 1. І якщо перевірити на координатній прямій, ось ми стаємо на мінус 3, і вправо нам треба зробити два кроки. 1, 2. Тут у нас мінус 2, тут мінус 1. Ось ми якраз і потрапили в мінус 1. І друге правило, це у нас було віднімання. Віднімання двох від'ємних чисел. Ой, вибачте, яке віднімання? Додавання двох від'ємних чисел. Да, і тут ми знаємо, тут нам було важко, да, зрозуміти, як це ми стоїмо на координаті мінус 3, і нам треба вправо зробити мінус 2 кроки. Це куди треба йти? То тут ми плуталися, використовували якраз оцю схемку, а далі не знали, що робити. У нас виходило мінус 3, мінус 2. І я вам казала, такого ви ще не знаєте. Ви не знаєте теми віднімання раціональних чисел. Зачекайте, не відкривайте дужки, користуйтеся правилом. А правило нам говорить, щоб додати два від'ємних числа, все дуже просто. Поставте мінус у відповіді, а модулі числа додайте. 3 плюс 2 буде 5. Тобто, насправді, нам треба було йти все ж таки в ліву сторону. Все, це короткий анонс теми додавання раціональних чисел. Переходимо до теми віднімання раціональних чисел. Які варіанти вам можуть трапитися? Ну, от, наприклад, варіант 7 мінус мінус 2. Ми віднімаємо два числа з різними знаками. Тут ми додавали два числа з різними знаками, а тут ми віднімаємо два числа з різними знаками. І ви не повірите, такого правила немає. Вони кажуть, нащо вам віднімати? Просто перейдіть в стадію додавання. Замініть дію віднімання на додавання. Щоб знайти різницю двох чисел, можна до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Накрутили такого, що не дай Боже. Тобто до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Було мінус 2, значить у нас протилежне число 2. 7 додати 2.
Але ми і без вас вже, в принципі, знали. Да? Ось. Якщо ми могли просто розкрити дужки. Я вам говорила, так можна робити. Ви ж вмієте робити 7 додати 2. Якщо зустрічаєте таку ситуацію, то не бійтесь, розкривайте дужки, і не треба вам чекати теми віднімання там раціональних чисел. Перед дужкою стоїть мінус, він каже, я помираю, забираю з собою дужки. Але в дужках все поміняйте, бо щось в мене якось не дуже виходило жити на плюсі. Да? І ми робили 7 додати 2. Ось наша схемка. Все було просто. Тому тут нового для вас нічого немає. Далі може статися ситуація, що вам треба буде 8 від 8 відняти, від 5 відняти 8. Ну, теж ця ситуація для нас не нова. Ми знаємо, що від меншого числа не можна відняти більше. Тому ми ставимо мінус, відкриваємо дужки і від більшого віднімаємо менше. Все просто, 8 мінус 5 буде 3, відповідь мінус 3. Це теж ситуація для нас от прям не дуже катастрофічна. І от ще одна ситуація. Мінус 9, мінус 11. Це якраз те, що ми з вами не вміли робити. Не вміли робити, оце якраз віднімання двох чисел з протилежними знаками. І от іще раз правило нам говорить, щоб знайти різницю двох чисел, можна до зменшуваного, зменшуване у нас мінус 9, додати число протилежне від'ємнику. Від'ємник у нас зі знаком плюс насправді. Тому нам треба додати число протилежне. Плюс 11 – це мінус 11. І тут, як на мене, теж можна зламати голову, якщо застосовувати це правило. А далі ми повертаємося до правила, яке знаємо. Да, ось воно. З теми додавання раціональних чисел. Що я вам раджу, якщо ви бачите таку ситуацію, мінус 2, мінус 3, просто запам'ятайте, у відповіді буде мінус, тому що ми ж не будемо виходити з мінусової зони. Ось у нас було мінус 2, нам кажуть, зробіть вліво ще 3 кроки, 1, 2, 3. Ми опинимося в зоні мінус 5, тобто ми з зони мінуса навіть не будемо виходити, бо ми будемо йти вліво. Да, в відповіді буде 100% мінус, а далі додайте ці два числа. Значить, треба додати і поставити мінус. Мінус 3, мінус 5. Що треба? Додати і поставити знак мінус. Мінус 1, мінус 6. Побачили мінус-мінус? Додайте два числа, але у відповіді поставте знак мінус. Да, ми не будемо виходити з мінусової зони, ми будемо вліво рухатися, ми рухаємося вліво від нуля. Да, ось від нуля ми будемо рухатися вліво, в мінусову зону.
Так, і ще який варіант може вам трапитися? <clears throat> Мінус 3,7 мінус мінус 2,2. От знову ж таки, куча мінусів, куча дужок. Навіщо? Навіщо це все потрібно? У нас є правило. Ми можемо позбутися дужки і зайвого знаку. Якщо перед дужкою стоїть мінус, ми можемо його прибрати, а знаки в дужках поміняти на протилежні. І буде у нас мінус 3,7 додати 2,2. А ця ситуація нам вже знайома. Це у нас перше правило із теми додавання раціональних чисел. Тому не треба крутити, мудрити. Да, от як такого правила немає. Вони кажуть, просто візьміть дію віднімання, замініть на додавання, керуючись правилом. Щоб знайти різницю двох чисел, можна до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Від'ємник у нас був із знаком мінус, отже, ми поставили із знаком плюс. Єдине, що не плутайте знак дії і знак самого числа. Та, ось тут у нас мінус 3,7, це від'ємне число. Далі у нас іде мінус, який не належить жодному знакові, це знак дії. А потім іде число 2. Тобто у 2 знак не мінус. У двієчки насправді знак плюс. Ми просто його не бачимо. А може бути і знак мінус. Але тоді ми цю двієчку візьмемо в дужки, щоб оці два мінуси поруч не стояли, а відгороджувалися дужками. Є мінус, який належить до дії, а є мінуси, які належать до чисел. Тобто це різні речі, це треба розуміти. Ну, а зараз давайте будемо тренуватися, домашня вправа. Номер 974, перший приклад, мінус 12, мінус мінус 8 дорівнює. Забагато мінусів. Давайте позбудемось одного, да, ми можемо цей мінус прибрати, дужки прибрати, а знак в дужках поміняти на протилежний. І буде у нас мінус 12 додати 8. І це те ж саме, що і 8 мінус 12. Буде мінус 4. Другий приклад, мінус 12 мінус 8 дорівнює. Ну, підручники правила нам пропонують замінити дію віднімання на дію додавання. І буде у нас мінус 12 додати число протилежне плюс 8. Це у нас буде мінус 8. Буде мінус 20. Але пам'ятаєте, я вам говорила, просто запам'ятайте таку схему. Мінус 12, мінус 8. Якщо ми бачимо мінус-мінус, ми в відповіді ставимо мінус, бо ми не виходимо з мінусової зони на координатній прямій. Ми і так на мінус 8 стоїмо, ще й вліво будемо 12 кроків шурувати. А Від'ємник і зменшуване ми додаємо. Тобто треба додати і поставити знак мінус. Да? Наприклад, мінус 3, мінус 5. Треба додати, поставити знак мінус. Мінус 2, мінус 4. Треба додати і поставити знак мінус. Да? Запам'ятали схемку. Третє. 0 мінус 12. Все просто буде мінус 12. Так, ми стоїмо на координаті 0, і вліво нам треба 12 кроків зробити. Ми опинимося на координаті мінус 12. А тепер 0 мінус мінус 12. Вони нас вирішили налякати, але ми пам'ятаємо, якщо перед дужечками стоїть мінус, цей мінус можна прибрати, а знак в дужечках поміняти на протилежний. Якщо перед дужечками стоїть плюс, ми плюс прибираємо, а в дужечках нічого не міняємо. От в даній ситуації ми просто замінимо на плюс. 0 плюс 12 дорівнює 12. П'ятий приклад: 8 мінус мінус 12 дорівнює. <clears throat> Знову ж таки, така сама ситуація, можемо просто поставити плюсик. Ось. Да? Перед дужками стоїть мінус, в дужках мінус, все це перетворюється на 1 плюс. 8 плюс <clears throat> 12 дорівнює 20. Шостий приклад. Мінус 8 мінус мінус 12. Так само мінус 8. А далі оцей мінус ми прибираємо, дужки прибираємо, в дужках міняємо на протилежні знаки. Плюс 12. І це, в принципі, те ж саме, що і 12 мінус 8. Це буде 4. Все, з вправою 974 ми впорались, і там треба було порівняти відповіді із літерами. І ми розшифруйте прізвище видатного українського актора, Героя України. Результатам обчислень прикладів відповідають букви в таблиці. Номер прикладу – це місце букви в слові. У нас вийшов актор за прізвищем Ступка. Номер 976. Перший приклад. 7 восьмих мінус мінус 3 десятих. Ще раз нагадую, якщо перед дужечками стоїть знак мінус, такий мінус ми можемо опустити дужечки, а в дужечках поміняти знаки на протилежні. Якщо у нас перед дужечками стоїть плюс, так само плюс і дужечки можна опустити, а в дужечках нічого не міняти. Тут у нас перша ситуація, ми можемо просто поміняти на плюсик. 7 восьмих додати 3 десятих.
Ну і тут треба було одразу, я думаю, що зводити до спільного знаменника 8 і 10, спільний знаменник у нас буде 80, да? Додатковий множник 10, додатковий множник 8. І записуємо вже зі спільними знаменниками 70 вісімдесятих, додати 24 вісімдесятих, це у нас буде 94 вісімдесятих, дріб неправильний, 94 ділимо на 80, у нас буде одиничка і 14 в залишку, 14 вісімдесятих, 14 вісімдесятих можна скоротити на 2. Так, і у нас буде число 1,7 сорокових. Другий приклад. 11 дванадцятих мінус 17 вісімнадцятих. Дорівнює. Спільний знаменник. Шляхом підбору 18 помножити на 2, 36, 36 на 12 не ділиться, 18 помножити на 3 теж мало, 18 помножити на 4, 72, 72 ділиться на 12, додатковий множник 6, а додатковий множник 4. І виходить у нас 6 помножити на 11 буде 66, 6 помножити на 12 буде 72. Мінус 17 помножити на 4 буде 68, і 4 помножити на 18 буде 72. А далі ми не можемо від меншого числа відняти більше. Да? З двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде те число, у якого чисельник більше. Тобто 68 72 більше, ніж 66 72. Що ми робимо? Ми ставимо мінус, відкриваємо дужки і від більшого віднімаємо менше. Ми робимо те, що ми можемо зробити. І відповідь у нас буде мінус 2,72. І тут ми можемо теж скоротити на 2. 2 поділити на 2 буде 1, 72 поділити на 2 буде 36. Тільки забули мінус поставити. Давайте гарненько напишемо. Ось так. Третій приклад. Мінус 3 сьомих, мінус 9 чотирнадцятих. Дорівнює. Так само ми маємо звести до спільного знаменника. Спільний знаменник 14, додатковий множник 2. Так, переписуємо мінус 2 на 3 – 6, 2 на 7 – 14 і мінус 9 чотирнадцятих. А тепер вже дивимося на ситуацію. Пам'ятаєте, мінус, мінус, що треба зробити? Додати і поставити у відповідь мінус. 9 плюс 6 буде 15. 15 чотирнадцятих. 15 чотирнадцятих мінус 15 чотирнадцятих – це неправильний дріб. Треба поділити 15 на 14. У нас буде мінус 1 ціла і в залишку 1 чотирнадцята. Четвертий приклад.
Мінус 5 дев'ятих мінус мінус 3 четвертих. Дорівнює. Треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник буде 36. Да? 36 добре ділиться на 9, 36 ділиться на 4. Додатковий множник у нас буде 4 і додатковий множник у нас буде 9. 5 на 4 буде мінус 20 36, да? Мінус, мінус. А ну, тут давайте одразу будемо розкривати дужки, щоб не писати зайвого. Перед дужками стоїть знак мінус. Ось наша схемка. Да, тобто ми ось цю конструкцію поміняємо на плюс. Плюс 9 на 3 – 27, 9 на 4 – 36. А далі це те ж саме, що й 27 36 мінус 20 36. І це буде 7 36. П'ятий приклад. 4,5 мінус 6 дорівнює. Так, <clears throat> ну, нам треба 6, з шісткою попрацювати. Да? Нам треба зробити так, щоб була і ціла частина, і дробова, тому що при відніманні чисел, дробових мішаних чисел, да, у нас ми ціле число віднімаємо від цілого, дробове від дробового. Записуємо 4,5. От якби було плюс, було все б простіше. Ми просто цілу частину додали, дробову залишили такою, якою вона була. А от при відніманні така схема не працює. 6 з 6 ми робимо 5, забираємо одиничку, і цю одиничку розкладаємо як 17 сімнадцятих. Так? Так, ніде ознаки не втратили. <clears throat> А тепер дивимось. Да? 4 мінус 5 ми не можемо зробити. У нас це число менше. Від меншого ми не можемо відняти більше, тому ставимо мінус, відкриваємо дужку і від більшого віднімаємо менше. 5,17 мінус 4,5 дорівнює. І буде мінус 1,12. Все, дріб не скоротний, так і залишаємо. І шостий приклад. 1,3 мінус 3,1 дорівнює. Тут одразу ми зводимо до спільного знаменника, спільний знаменник 8, тому тут у нас буде додатковий множник 2. І далі записуємо 1,3 мінус 3,2 Так, знову ж така сама ситуація, від меншого числа ми не можемо відняти більше. Ставимо мінус, відкриваємо дужечки. І записуємо 3,2 мінус 1,3. А тут ми стикаємося з ситуацією, що від цілої частини від 3 ми можемо відняти 1, а від 2 відняти 3 ми не можемо. Тому з дробом 3,2 теж доведеться попрацювати. Мінус. Ми від двієчки забираємо одиничку і розкладаємо її як 8 восьмих. Додаємо до 2 восьмих, і у нас виходить 2,10. Мінус 1,3. І тепер все чудово, у нас виходить мінус 1,7.